Hola, привіт! Mi nombre Аліна, мене звати Аліна, і ми продовжуємо вчити іспанську мову. Сьогодні у нас така тема, як сказати, він мені погрожує, да? Важливо. Él – це він, me – мені, це логічно, amenaza, amenaza – це якби погроза, él me amenaza. Все йде від дієслова amenazar – погрожувати. Él me amenaza. Ми можемо сказати, якщо нам погрожує жінка, вона, тобто ella me amenaza. Ми можемо сказати esto el hombre me amenaza або esta mujer me amenaza. Тобто él – він, me – логічно мені, amenaza – це погрожувати. Від дієслова amenazar – погрожувати. Дуже важливе слово, яке нам допоможе, якщо, не дай Бог, ми потрапимо в